Це "Ранок вдома". І просто зараз ми вирушаємо до Болгарії разом з рубрикою "Наші всюди".
Від початку вторгнення Росії в Україну до Болгарії виїхали понад два мільйони українців. З часом хтось повернувся додому, хтось поїхав далі, але багато хто і залишився.
І ось ті, хто залишився, більшість проблем вирішують самотужки. Не тому, що їм ніхто не допомагає, а тому, що одна з основних рис українців – це вміння самим давати собі раду. Ми не пропадемо у будь-яких умовах.
Тож ласкаво просимо до веселого дитячого підліткового вулика, який організували наші біженці для наших дітей.
Пізнавальні уроки, майстер-класи, літні табори та розваги – усе це організували в українському центрі у Болгарії.
Ми з іншими українцями вирішили створити такий центр інтеграційно-освітній, таке місце, як я кажу, це куточок України, дійсно. Ми пробуємо зробити таке місце, де наші українці відчувають себе як удома, а не десь в іншій країні.
Український вулик – саме так назвали центр, розташований у столиці Болгарії Софії. Відвідують його сотні українських дітей і навіть дорослі.
Ми не тільки для дітей робимо активності, у нас є і дитячий садок, і предшкола, і курси болгарської мови для від трьох до ста років діти у нас <laughs> відвідують. Як я кажу, у нас є підліткова платформа. Дуже важливо було створити таке місце для підлітків, де, тому що ну, в перший рік війни ми бачили по підліткам, що вони так зачиняються як в себе, і а, був онлайн, був ковід. Зараз війна, вони загубили приятелів, вони загубили живе спілкування. І тому ми зробили таку підліткову платформу, де вони можуть спілкуватися, гратися, навчатися. І це дуже гарно. У нас також є і досить багато є інклюзивна платформа для дітей з особливими потребами, більше ніж чотириста сімей, я кажу сімей, тому що є декілька дітей з аутизмом, допустимо, в сім'ї. Вони відвідують наш центр.
До повномасштабного вторгнення Світлана з родиною мешкали в Одесі. Виїхати з трьома дітьми до Болгарії вдалося восени двадцять другого року, і майже одразу двоє старших приєдналися до вулика.
З лютого ми почали відвідувати дитячий садок.
А старший хлопчик почав ходити на всі там, які є заняття. Там школа була, а на танці дітки пішли, пішли, а маленький був зі мною вдома.
Влітку для діток організовують табори, де українці вчать болгарську мову і проводять дозвілля з користю.
У нас було більше ніж двісті дітей, було чотири зміни. І ці зміни були такі осознані, ми готувались дуже ретельно до них, щоб діти навчились определених речей. Допустим, перша зміна у нас була як орел і решка. Діти саме обирали, в яку країну вони поїдуть. Їздили там, їздили в різні країни, навчали і фінансову систему, тобто у них було, ми обирали, що вони отримують, там орел там сто умовних одиниць або безліміти. І всі отримали сто умовних одиниць для того, щоб вони змогли навчитися. Допустимо, у них є якісь гроші, їм потрібно знайти, знайти там транспорт, де вони будуть спати, що вони будуть їсти, на які екскурсії вони підуть. Вони навчили, там, допустимо, у нас дорослі діти вибрали Штати, і о, вони навчали там демократичні цілі, цінності, які закони в Штатах, що можна, що не можна, допустимо. Дуже цікаво було для них, тож вони змогли так через гру навчити дуже багато корисних речей.
Також є дитячий садок. Сюди ходить середня донька Світлани та багато інших дітей. Крім того, тут відбуваються заняття і для старших.
У нас є е, заняття як для дітей дошкільного віку, так і для дітей і молодшого, і середнього ланки, і е, старшого шкільного віку, тобто тінейджерів. І також є заняття для дорослих.
А ще у вулику часто відбуваються різні тематичні вечори, відзначають усі українські та болгарські державні події чи свята, організовують і різні активності для дорослих.
Вони приходять до нас, п'ють чай, спілкуються, плетуть, в'яжуть, навчають болгарську мову, співають.
Основна мета українського вулика у Болгарії – допомога нашим співвітчизникам в інтегруванні у новій країні та збереженні своєї ідентичності.
Інтеграція дуже потрібна, бо е, люди приїхали і люди повинні е, спілкуватися в тій країні, до якої вони приїхали. Але люди не повинні забувати своє коріння, і саме тому освіта, українська освіта їм також потрібна.
А перед початком нового навчального року, він у Болгарії стартує в середині вересня, дітям, які розпочинають навчання у школах, провели курс, де розповіли про особливості освіти у місцевих школах і подарували все найнеобхідніше для навчання.